Сонік Бум. Новорічна розплата.
Біжіть сюди, народ, прикраси самі себе не розвісять.
О, невже?
Все одно вони це не самі. Це твій пристрій.
Не круто, Тейлз.
Ану, зніми їх геть! Вони приваблять жуків, і прибульців, і кумкватів, і жарти про списки.
Відчепіться від нього. Ти псуєш новий рік.
Це те свято, коли велетенський кролик ховає писанки в будинку.
Наклз, забудь про свої скажені свята. Краще підніми кулю нагору. Коли вона опуститься, значить, що вже північ і почався новий рік.
Не довіряй їй, Наклз, я ж казала тобі про кумквати.
Ти таки впустила кулю. Ха-ха. Не круто.
А?
Все, колиботи, котіться!
А? А?
А, ну що вдієш?
Прикраси дуже гарні, Тейлз, а з цього вийде чудова новорічна куля.
Клас! Настає новий рік, а я й досі не виконав свою обіцянку на цей рік.
Ви про обіцянку бути більш доброзичливим?
Я і так доброзичливий, мішок ти з гайками.
Хтось із нас неправильно розуміє це слово.
Всі із нас!
Я хотів здобути хоча б одну явну перемогу над Соніком. Хоч одну! Я такий нещасний, що навіть бити вас мене не тішить.
Сумно, коли тебе не тішить хобі.
Не хвилюйтеся, пане. Я організую таку новорічну вечірку, яка поверне натхнення у ваше життя.
Витягнеш дошку для шашок, і я здам тебе на металолом.
Чому ти так вдягнувся?
Новий рік — це ж свято, коли треба вдягти костюми, погрожувати всім, щоб дали цукерки.
То не свято, то грабунок.
Багато балакаєш, але я не бачу цукерок, леді.
Орел Сор веде пряму трансляцію з центру села, де в розпалі новорічні святкування. Народ прибув звідусіль. Чоловіки, жінки, діти, знаменитості, політики, дурень у костюмі хот-дога.
Здається, він про мене.
Я впевнений, сьогодні нікому не вдасться занудьгувати.
Я поб'ю вас там або там, але тоді ви поб'єте мене там, чи навіть там. Але, о, я можу побити двічі там і...
Такої поганої вечірки я ще не бачив.
Бачили вже.
Не забуваємо про апетитну, приготовану в довговарці печеню від друзяки Орбота.
Це ще одне сумне нагадування про те, наскільки швидко відбувається все інше.
Довговарка – це справді один із найпоетичніших кухонних приладів.
Якби ж усе у світі текло з такою швидкістю, як маринад у моїй печені.
Тоді я зміг би виконати новорічну обіцянку. Точно! Якби я мав технологію довговарки, то створив би сповільнювальну машину.
І що вона робила б?
Сповільнювала б усе.
Я мав би час до кінця року і здолав би Соніка. Ось воно, джерело, яке дає змогу довговарці варити довго.
А я думав, що річ у терпінні, малому вогні і накопиченому конденсаті.
Ні, в енергокулі.
Вітаю на адекватному новому році з Чімпом. Наш спонсор Бургерме, оселя нового суператомного чилі. Та він слабший за кетчуп. Тобто треба розпробувати. Подивімося, хто ж святкує. Як ви, пане, вам весело?
А вже ж! Тільки б той товстий чоловік не подумав, що я був неслухняним. Інакше він не принесе мені подарунки.
Так. О, це ж мер. Пане мер, що скажете?
Слухайте, звинувачення в тому, що я купив собі острів на гроші міста, абсолютно безпідставні.
Я хотів, щоб ви сказали кілька слів перед північчю.
У такому разі я хочу побажати всім щасливого нового року. І всіх запрошую навідати мене на моєму острові. Тобто, якби він у мене був, звісно, без коментарів.
Зараз ми його сповільнимо. Ненадовго.
А?
Соніку, друже мій, так я називаю ворога. З Новим роком! І бажаю тобі нещастя, хоч новий рік ще не настав.
Що відбувається, Яйкінс?
Ти не зрозумів? Моя сповільнювальна машина все сповільнила, хоча тебе вона просто зробила нормальним.
А ти ж як?
Ну, якби ти добре вчився в школі для поганців, щоб здобути батькове схвалення, ти знав би. А, перейдімо до того місця, де я тебе нищу. Давай класику. Лазерний промінь!
Молодець, Яйкінс. Батько пишався б.
Роботи в атаку! Вони будуть за хвилину. Зачекай.
Я не чекатиму весь день млявоботів.
Добре, новий план.
У мене є ідея. Може, я розгромлю твій сповільнювач і на тому все?
Блискучий план, Соніку! Завжди, я забув сказати, що тоді всі і все застрягнуть у сповільненому режимі назавжди.
Ах.
Значить так, останнє випробування наших здібностей. Лише ти і я, сам на сам, віч на віч, персики й вершки. Якщо переможеш, тоді, можливо, я вимкну машину і поверну весь світ до нормальної швидкості.
Ти сказав персики і вершки?
Не відволікай!
Бам! Грі кінець!
А! У нормальній швидкості було б ефектніше.
Що ж, Егман, я чесно виграв. Вимикай машину.
Дай ще один шанс.
Ха-ха!
Ха-ха-ха-ха!
Бінго! Джин! Шах і мат!
Не вірю, що дійшло до такого. Ненавиджу шашки.
10.
Я хотів хоч раз тебе в чомусь перемогти. Хоч один раз до кінця року. Невже так багато прошу?
Ти затіяв усе це лише, щоб перемогти мене?
Може.
Так, мабуть, цього року я перестарався.
Мабуть. Я пообіцяв собі хоч раз тебе перемогти за цей рік. І ось тепер до півночі залишилось 10 секунд, а я й у шашки тебе не обіграв.
Ось що, Яйкінс, є ще кілька секунд. На честь свята викликаю тебе на танц-двобій.
Танці? Ти що, глузуєш з мене? Не круто, Соніку!
Я серйозно. Кінець року час розслабитись і подуркувати. Танці — це ж весело.
7.
То потанцюємо?
Заціни. Ну?
Так, клас, тепер я.
5.
А якщо так? Ау. Схоже, ти виграв, Яйкінс.
Я виграв. Переміг Соніка! Ха-ха-ха! Гей, ви всі! Точно. Привіт, народ! Я переміг Соніка! Усі на коліна!
Що ти таке мелеш?
Я переміг у танцдвобої. Ви не бачили? Просто тут.
Технічно це сталося миттєво. Ніхто не бачив.
Що? Але. О!
Ну, бачив тільки я. З Новим роком, Егман.
З Новим роком, синьоголовий.
Народ, я свою тінь побачив! Зима буде ще 6 тижнів.